Хочете покращити форму плечей, рук та спини, але стандартні віджимання вам не вдається осилити, існує хороша альтернатива – віджимання з колін. Вони ідеально підійдуть для новачків, які хочуть навчитися виконувати стандартні віджимання, для тих, у кого обмежена сила верхньої частини тіла чи болі в суглобах, для жінок, які хочуть підтримати хрупку форму плечей. Тому для максимального результату напружте м'язи живота, ставайте на коліна, руки ставте на ширину плечей та починайте виконувати віджимання. Виглядають вони так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Для видимих результатів виконуйте мінімум двадцять повторень. Виконуйте цю вправу регулярно, вона покращить форму плечей, рук та спини, при цьому не збільшуючи їхні розміри. До зустрічі! Приємного дня!